І сотворив Бог небо голубе, родючі землі й зелені трави, Дніпрові води й жито золоте, і райських птиць, що звуться солов'ями. Людей чудових тут він поселив і дав їм мову, що в душі співає, і вільний дух в серця їм поселив, і рай назвав цей українським раєм.
Україно, доленько співоча, хата з чебрецями, як в раю, рушниками, мальвами квітуча, з хлібом золотим на рушнику. Буйним вітром, приморозком першим душу не знівечено твою. Ти ласкавим поглядом і теплим пишеш долю зранену свою.
Багатовікова стражденна доля України неодноразово була осіяна терниною. Та дух свободи, дух волі вивів нескорених українців на шлях побудови нової держави, на шлях незалежності. Поступ українського народу до утворення суверенної, незалежної держави завершився днем прийняття нової Конституції 28 червня 1996 року.
Напередодні українського загальнодержавного свята дозвольте привітати усіх з 20-ю річницею головного закону України. 20 років тому була прийнята перша Конституція незалежної української держави. Вона як довго очікуване сонце, що з'являється над виснаженою, над непроглядною ночі землею, відігріла сподівання, зміцнила віру, забриніла надією в серцях мільйонів людей.
Відтоді наша держава розвивається за демократичними принципами, які понад усе цінують право людини на особисте життя, власну думку та свободу дій.
Як і наші попередники, ми гідно несемо державний герб, золотий тризуб на тлі небесної блакиті, що символізують життєдайну силу сонця. Це символи єднання неба і землі, символи миру і щастя. В такий урочистий день ми на повні груди співаємо воістину величну і хвалебну оду Україні.
Запрошуємо до слова голову Буської районної ради Богдана Глову.
Шановна громадо, слава Ісусу Христу! Справді хочу доєднатися до тих слів, сьогодні привітати усіх присутніх з Днем Конституції. Хочу торкнутися 28 червня 1996 році. 23 години засідала Верховна Рада України, включаючи ніч, для того, щоб вийти на 315 голосів за Конституцію України. Справді, надзвичайно це була хвилююча мить, тому що 5 років після проголошення незалежності йшов конституційний процес в сучасній Україні. Ми прийняли Конституцію найпізніше зі всіх республік колишнього Радянського Союзу, які проголосили незалежність України. Але я хочу торкнутися, цей процес був надзвичайно вагомий в історії України. Якщо взяти історію, справді перший такий документ, як Конституція, був розроблений гетьманом Пилипом Орликом в 1710 році. І виглядав він, правда, як угода між гетьманом і військом запорізьким. Ратифікував Конституцію Карл XII, тому що дана Конституція була розроблена в еміграції. Конституція була, але не було основного – незалежності держави. Хоча наша Конституція рахується Пилипа Орлика найпершою в Європі. Конституція Сполучених Штатів була прийнята через 77 років після Конституції Пилипа Орлика. Єдине відрізняло це те, дану Конституцію, що Америка вже, Сполучені Штати, 11 років мали було після проголошення незалежності, коли вони прийняли Конституцію вже в незалежній державі. Але це була перша згадка, що який український народ, є наше військо запорізьке, то, що немає держави. До Конституції напрацьовувались не догоду олігархічним кланам, як вигідно їм провести свої бізнес-схеми, чи посилити, чи послабити повноваження президента, а щоб зміни до Конституції приводили до покращення життя українського народу. Слава Україні!
«Україно моя» виконує жіночий вокальний ансамбль «Топорівчанка» Народного дому села Топорів. Керівник Андрій Петринка.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, де Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу свою Україну, не покину, як мати життя. Плине пісня дзвінка і привітна, де у полі родини хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Ангел чарує за вікном, раді вас вітати тут усі. Хай солодким буде нам вино, бо з далеких стрілися доріг. Дай Бог вам, друзі, родина, щоб ви здорові, щасті жили, і до останньої хвилини любили ви вас, любили. Дай Бог вам, друзі, родина, щоб ви здорові, щасті жили, і до останньої хвилини любили ви вас, любили. Вже давно розтанув білий сніг, відступила холодом зима, низько вам вклоняємось до ніг, бо без вас душі тепла нема. Дай Бог вам, друзі, родина, щоб ви здорові, щасті жили, і до останньої хвилини любили ви вас, любили. Дай Бог вам, друзі, родина, щоб ви здорові, щасті жили, і до останньої хвилини любили ви вас, любили.
Дякую, дякую.
Нам за цим святковим столом є про що сказати і згадати, хай солодким буде нам вино, ми будем до ранку вам співати. Дай Бог.
Вам, друзі і родина, щоб ви здорові, щасті жили і до останньої хвилини любили ви вас, любили. Дай Бог вам, друзі і родина, щоб ви здорові, щасті жили і до останньої хвилини любили ви вас, любили.
Дай Бог вам, друзі і родина,
щоб ви здорові, в щасті жили і до останньої хвилини.
Любили ви і вас любили.
Вкраїно моя величава, в намисті з рясних горобин, хай щастя повік тобі буде, і радість нуртує з глибин.
Я вірю в твою перемогу, бо варті усі ми тепла. Освітлюй же, сонце, дорогу, щоб світлою доля була.
Святковий концерт з нагоди Дня Конституції України завершений.
Дякуємо!
Слава Україні!